По суті своїй терпіння – це заборона на прояв злісті. Коли вас щось болить і кажуть потерпіти, це означає так, злість в тебе є, але треба перечекати. Дуже часто буває, людина якось ображає вас, а ви, ой, ну я потерплю. Да? Тобто ви зупиняєте цю злість. І так деякі люди по життю звикають усе терпіти, тому що ну, якось некоректно, якось незручно сказати, що мене це не влаштовує, якось незручно сказати ні, якось незручно сказати, що зі мною так не можна, тощо. І таким чином такі люди, вони, в принципі, дуже сильно глушать у собі злість. А це може виражатися багато як. Це може і психосоматично проявлятися, як якісь там шкіряні висипи, навіть як серцевий напад тощо. Звісно, є ситуації, коли нема варіантів, щоб не терпіти. Але багато випадків, коли можна просто не терпіти, і життя набагато простіше буде. Це канал SUBLIMNATA. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!